Всім привіт! Ось є такий автомат радянський А3163 78 року випуску. Згідно каталогів, там срібла 6 грамів, 6 грам і 3 одинички. 6,111 грама срібла. Але чи є воно там і де воно знаходиться, зараз ми побачимо. Ось я розібрав його повністю. Мідь посріблена, латунь і самі контакти, магнітні, немагнітні. Зараз ми зважимо, що тут є. Ну, ви побачите на вагах, скільки міді, скільки мідію посріблені, скільки латуні і скільки срібла. Забігаючи наперед, скажу, що коли я зважив срібло, то згідно і того, що ми знаємо, коли переробляємо матеріал, то в магнітних контактах 60% срібла, а немагнітних десь 80 до 90, то з цих контактів, що є на цьому приборі, не буде заявлених 6,111 грам срібла. Але якщо припустити, що на деталях, які посріблені, майже 1 грам срібла, це треба буде влітку провірити за допомогою змивки афінажем, то будемо знати точно, чи є воно тут ті грами, чи нема. Ось таке коротеньке відео на замітку. Кому цікаво, лайк, ну, підписка і все проче, як і всі інші зазивають, щоб був інтерес і цікавість мені працювати, знімати для вас далі відео. Все, до зустрічі, дивимося і коментуємо. Що ви думаєте з приводу цього, що я кажу про кількість срібла заявленого і фактичного? Все, до зустрічі, пока-пока.